Немитий посуд, який залишається на кухні після святкового застілля, оскверняється бісами. Коли я вперше відвідав Святу Гору Афон, я був присутній на проповіді одного афонського старця. Це, здається, було в скиту Ксилурга. По проханню паломників старець після служби в Ахіндарику, де пригощали паломників, на їх прохання давав настанови. І ось що я почув. І розказав, як одній жінці було видіння, коли вона зайшла на кухню вночі, де залишила господиня непомитий на столі посуд, то вона побачила, як біси по посуду плигали і по столі, і гадили на нього. Це, певно, було їй таке педагогічне, врозумливе, виховне видіння від Бога. Браття, навіщо ви залишаєте на кухні посуд непомитий на столі після святкового застілля? Адже такий посуд, який залишається з рештками їжі, яка гниє, оскверняється бісами. Біси дуже полюбляють всяку нечистоту і нечистоплотність, всяку гниль, безладдя. З посуду, який залишився на ніч непомитий, не можна вже вживати їжу, бо такий посуд осквернений, і якщо з нього вживати їжу, то треба його переосвячувати. Через таке недбальство ви і ваші сім'ї хворієте різними хворобами. Якщо нема часу помити посуд, його треба хоч би прикрити скатериною до того часу, поки його не помиють. Візьмемо приклад з церкви. За церковним правилом священник у вівтарі після закінчення служби покриває скатериною престол. Якщо він піде з вівтаря і після служби не покриє святий престол покривалом, то смертно согрішає. І це не просто якісь принципи, вигадані людьми. Це моменти богонатхненні і застережені канонами церкви, і занотовані в служебнику священнослужителя. Зауважте також, що якщо у священника якийсь прибор у вівтарі під час служби впав на підлогу, він не може його знов вживати при богослужінні, копіє або лжицю, або тарілочку. Він мусить знов їх освятити, покропити святою водою. Якщо священник дає в ремонт майстрам святу чашу або дискос з вівтаря, богослужебну утварь, то знов її потім переосвячує, бо їх торкалася рука мирянина. В требнику Петра Могили для священника є передбачена молитва на освячення посуду, що осквернився. І дійсно, якщо у відро, яким користується сім'я, або каструля для їжі, осквернена щурами, мишами, або з неї їла собака, худоба, треба її освятити молитвою, покропити знов святою водою.
Я завжди, коли освячую у когось домівку, прошу господаря або господарку відкрити шафку, де знаходиться посуд, і окропляю його святою водою. Є в требніку також молитва на освячення різних речей, можна освятити. А може, й треба завжди освячувати куплений в магазині одяг, тим більше, якщо він ношений кимось, якщо він подарований. Бо і через посуд, і через одяг можуть нападати на людину біси. Якось у 80-х роках я в Карпатах, за селом Жадово, в горах, відвідував старця Тодора. Його дуже тоді поважав наш блаженніший. Старець жив в горах серед смерек у будиночку зі зрубу. Там і читав псалтир, і відчитував болящих. Одного разу я був свідком, як дівчина, над якою старець читав молитви, почала біснуватися. А потім він її питає: «А ти скажи мені, дівчино, ти чужі лахи носила?» Тобто чужий одяг. А вона каже: «Так, отче, одягала одяг подружки, коли йшла на танці». А він каже: «От тепер маєш, вона тобі бісів передала». Розказувала мені якось стара одна богомільна монахиня у 90-х роках. Каже: «Йду в лікарню містом, мимо магазину, де продається поношений одяг, що привозять з-за кордону, і читаю Ісусову молитву. А внутрішнім зором бачу, що з магазину біси вилітають і запрошують людей зайти в магазин і купити одяг, тобто нашіптують, навіють їм думки, шепочуть на вуха: купіть, придбайте, зайдіть у крамницю, і прямо туди людей затягують». Зрозуміло, що одяг з-за кордону носили люди, які мали різні пристрасті і були, можливо, і біснуваті, а через одяг біси передаються людям. Дивіться, ми в церкві торкаємося з благоговінням до одягу священника, без якого священник і не може звершувати таїнства церковні. Одяг священника, в якому він звершує богослужіння, це речі сакральні, таємничі, до них не може доторкатися простий мирянин. В посланнях святих апостолів ми читаємо, що люди, доторкаючись до одягу апостолів, зцілялися від різних хвороб, доторкалися до поясів апостола Павла, апостола Петра, до їх платів і різних частин одягу святих, що їх носили на своєму тілі. А тіла святих при житті – це були сосуди Духа Святого. І через ці тіла їх речі, їх одяг освячувалися. А тіла грішників – це сосуди бісівські, і одяг їх навіть бісами осквернений. Святий Іоанн Богослов, коли дізнався, що поруч в бані з ним миється єретик, відмовився з ним митися в одній бані, щоб не занапаститися від нього.
А святий пророк Єлисей, читаємо в Біблії, ударив по водах Йордану плащем свого вчителя, пророка Ілії, і вода розступилася, дозволивши йому перейти річку. Ось яка сила може бути в одягу, коли цей одяг носить свята людина. Тому і одяг треба освячувати, якщо його одягала сумнівна людина, тим більше. А дитячий одяг освячувати теж потрібно обов'язково. Це ж дитя, до неї липне всяка нечистота. Мати відомого грецького багатія Анасіса, коли Анасіс був маленький, мав 3-4 рочки, вона боялася, щоб дитину не врочили. І ось носила дитячий одяг свого хлопчика до священника в церкву, щоб той освятив одяг дитячий у вівтарі, щоб дитина не хворіла, щоб ніхто не міг дитину врочити. З історії відомо, що матері українських козаків для своїх синів перед військовим походом освячували в церкві вишиті ними сорочки. І ця сорочка, вишита маминими руками і освячена в церкві, була для козака бронею. Козак не міг вмерти, ні куля його не брала, ні шабля. Отож, я повертаюся до того, з чого почав. Як у святій церкві, у святому вівтарі, ми, священнослужителі, охайно відносимося до священного посуду і залишаємо священний посуд чистим і покриваємо його з молитвою, так і ви, друзі, залишайте в своїх домівках посуд чистим, в своїх оселях, а стіл покривайте скатертиною. Амінь.